Вітаю всіх, мої дорогенькі, вітаю вас з Запоріжжя, з України. У мене сьогодні пончики. Самий простий, самий легкий рецепт. Це на ваше прохання, колись ви мене просили, тому я це пам'ятаю. Ну, мені приходиться тільки облизнутися, а не їсти їх. Так, беру сразу дріжджі. У мене свіжі, як у вас. Я там все напишу, як у кого сухі, то беріть сухі, там скільки чого. Зразу так перевірю ці дріжджі. Опару таку поставлю хвилиночок на п'ятнадцять. Трошки борошна. Прикрию і хай воно постоїть. Так, ну, запінилися дріжджі, все нормально, можна робити. Виливаю і починаю тісто замішувати. Яйце одне, цукор весь, борошно. Так, борошно додаю, висипаю все борошно, поверх сіль. Сіль кладу поверх борошна. Так, і тепер м'яке вершкове масло. Тут його небагато. Саме не маргарин, а вершкове масло я додаю. Хотіла зробити міксером, а щось оці у мене вінчики, оці спіральки, вони щось забиваються. Міксер ні. І та одна злетіла, і я викинула, думаю, ладно, замісю руками, що тут. Ось бачите, о, злетіла, та ну його, ну його до біса, мабуть. Мабуть, руками це все проще. Олією змастила руки і давай. Помісила три хвилиночки, отак його. Дві-три хвилинки і досить. Все. Тісто треба поставити, щоб воно підійшло два рази. Добренько підійшло. Зараз жара, так що підійде аж бігом. Все підійде.
Це зверху трошки змащу, щоб воно не проді-, бо, бо потім як почне та пленка тягнуться, та тісто те все до, до неї попристає, оце, ой, все накриваю і залишаю, хай підходить. Це один раз уже підійшло, я обминку роблю. Це так натягую і перевертаю. Оце і вся обминка. Все. Прикриваю і на другий раз уже будемо виділувати пончики. Так. Я все на глаз, без всяких вісів. Все так. Один більш, другий менш. Це не так, не столь так важно. Колобки такі роблю. Там у мене вже пательня гріється. Добренько розігрійте, а тоді, щоб воно, знаєте, прикрутіть, щоб так трошечки більше на мінімум, ну трошки вище, щоб воно вс-, встигало про-, просмажитися, щоб всередині, всередині не, не було сире. Так, роблю отак дірочку, а тоді отак двома пальцями і, і розкручую таку, отакий бублик. Як вам вдобно, так і робіть. Там учора мені писали карась маринований. Можу я робити його, да, дівчатки, ну ви знаєте, останній раз ми зробили, І там оцет. І в мене так болів шлунок. Ну, а їм тільки я одна. Вони тільки дивляться. Ну що, навіть не знаю, коли мені це захочеться, не буду вам брехати, зараз мені не до цього. Їй Богу. Я пам'ятаю, що ви просили у мене, я пам'ятаю. Так. Оце вам раджу взяти оцю шпажку. Ну так вдобно. Оцею шпажкою. Раз, раз. І не треба ні лопатки, нічого. Дуже-дуже удобно. Чоловік у мене сьогодні на роботі. Сережа, я тебе чекаю зрання. Завтра на тебе. Ось що ж чекає, жде тебе пончики. Уже я сусідам у другий під'їзд, дяді Толі. Там Макарчик у мене тут є малий сусідський. Він уже знає, що я це йому первому. От вони пухкенькі, м'ягенькі. Ну що, мені тільки облизуватися. Дуже хороші, дуже. Це самий простий рецепт. Самий простий. Зробіть, побалуйте своїх діток, онуків своїх. Та й самі, кому це можна. Побалуйте себе. Раз на рік це можна зробити. Нічого страшного немає. М'якенькі, пухкенькі, солоденькі, але вони в міру солоденькі. Будьте здорові, мої дорогенькі.